А, стоп, де я? Я на острові і в таку ніч? Але ні, вже зараз день наступає. Ну ладно, треба щось придумати. Що ж робити? Я думаю, треба перше зробити топорик. О, палка є, беремо її. О, і тут пошукаємо камінь. О, такі о є. Все, ми зробили з вами топор. Вот як він виглядить. І тепер треба трохи дерев рубати для того, щоб з- зробити костер. А, а. Тепер треба чимось перекусити. Интересно. О, тут ростуть яблучки. Візьму тут того. О, покладу його сюди. І думаю, треба ще один. І беремо. О, все готово. Тепер можна перекусити. І оце ще оставлю на потім. Треба робити собі дом. Ну це прийдеться буде робити багато днів. Ну нічого, попробую зробити. А, починаємо. А, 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 а. А, а, а. Все. Думаю, думаю, треба тепер забрати звідси всі палки. Я думаю, з таких нормально буде з, домі... з досочок создавати домик. Все, можемо создавати. Ну, я думаю, що потім дороблю домик. Ну, надо, ну мені треба зараз срочно поспати. Ну, прилягну тут того. А. О, зараз десь має бути чотири ранку. Ну, я думаю, я би міг би ще поспати, але можна продовжити робити роботу. Щось я замало поспав, ну нічого. Треба достроїти дом і там е, зробити собі, що хочу. Ну, непоганий домик получився. Ну, я думаю, тепер костер тут того буде, а і зараз можна перекусити. Все. А тепер можна тут е, поставити все, що в нас буде. Вещи наші. Звісно ж, у нас там є тільки топор і все. Я думаю, тут треба зробити багато чого. Так, я думаю, що тут два дня тільки прожив і все. А в мене так мало е, всього тут тільки топор і дом один, і все. Я думаю, мені надо. Я думаю, мені треба якісь вещи пошукати. Може, мені піти далі острова і може там якісь палатки, домики знайду. Ну ладно, я туди піду. Беру топор і йду. О, там волки. Їх можна вбити і можна м'яса мати багато. Думаю, мені цього так хватить на тиждень. Тепер треба попробувати одного із них відлікати. По одному треба відлікати. У-у-у. А, він нападає. А, ай, чого він мене вкусив? Ф, ф. Ай. Я думаю, треба цього ще прикорушити. А, получай, получай. Так, і думаю, м'ясо я забрав, а тепер подивимося, що тут є. Тут є защита. Дробовик. Берем з собою. Він мені ще пригодиться. Дробовик берем. Статуї я не знаю, чи берем. О, цей мішок треба туди засунути карандашик і защиты. Думаю, я це зроблю швидко. Так, в мене є дві води, і за сьогоднішній день я зробив отакі во.
Разні штуки в домику. Вот тут того полочка з статуєю моєю. От тут того у мене столик, який я робив, є защиты. От зараз візьмемо ще топор. А їжу, де я складаю, їжа поки що в мене лежить на вулиці. І там я зараз перекушую. От з'їмо зараз наш стейк. І зап'ємо водичкою. Ну, я думаю, сьогодні простий день, так що сьогодні я базу зробив не оби- е, обичної якоїсь. Я думаю, кстати, мені треба попробувати ферму зробити. Свою ферму. Ну, я думаю, отут того зробити свою ферму і все. От така во ферма в мене вийшла, і треба тепер тут посадити, му- як я думаю, що посадити кавунчики посаджу. У мене вже є там семена різні. І посажу я, і ще посажу різне, що хочу. Так, ну я все посадив і тепер можна. І тепер можна піти поспати. О, все, вже день. Тепер можна піти знову зірвати яблучок, і поки що нічого в городі не виросло. Я думаю, ми з вами побачимося через сім днів і все. Я думаю, через сім днів тут буде багато чого. Все, побачимося через сім днів. І так, вже я тут поставив штуку і тепер роблю шашлик. І, звісно ж, в мене тепер є город. От такий во. У мене тут во- Коротше, у мене тут во рос- ростуть такі во кукурузи, цвіточки. Ну, ці цві- цвіточки для бджолок, щоб вони мед робили там. І, звісно ж, отакі во кавунчики. Ну, я якщо не зриваю, бо вони ще ростуть. А от кукурузу вже можна зривати. І в мене зараз холодильника ніякого немає, але я зробив ліжко і тепер можу спати. І ще я побачив недавно там домик якийсь. Ну і тепер можна, в принципі, готуватись нападати на цей домик. Бо там, е, бо мені, коротше, оце во, оця во курочка угрожала, що вона, м, якщо я їй не буду приносити свій урожай, то, то значить е, вона уничтожить м- мою базу. Так що ми йдемо нападати. Ей, тобі сюди не можна! Получай. Так, пістолет забираємо собі. І. Нет, нет, не надо. Твій охранник вже уничтожений. Получай. Ой. Конечно же, беремо в мішок собі багато золота. І що з цим золотом ми зробимо? Думаю, ми його ще собі оставимо і будемо. І думаю, ми, мо- якщо тут щось буде, якщо тут якийсь відкриється магазинчик, то можна туди сходити і купити щось для свого, для своєї бази.
О, я тут продаю дуже багато різних є штуки, щоб улучшити твій, твій дом. Коротше, мене, я зараз я тобі буду предлагати, що хочеш. Коротше, предлагаю тобі семена куті, ой, які ще с- семена кукурузи, защиту і чорного кота. Чорний кот везучий, так що ти можеш його взяти. Ну, я думаю, я візьму чорного кота, в мене багато золота. Ну, бери, можеш брати. Так, я думаю, цього чорного кота хай буде зі мною сидіти тут, а я так думаю, що мені треба зараз трохи поулучшати свою базу. Звісно же, вже пройшло вроде би ще два дні, і я зробив таке. Значить так, в мене тепер є холодильник, але там зараз може. Ну я зараз роблю ще кукурузу собі, звісно же. Отут вот такий шкаф, тут у мене буде ще одежа. Ну і, звісно же, такий во комп'ютер, на якому я сижу. Де взяв комп'ютер, кажу сразу. Куб, е, у мене, у мене за все, я ще, я потратив все золото. Перше, одне золото я потратив за кота і ще, і ще одне золото я потратив за один ноутбук. Мені дозволили його взяти. І, звісно же, я думаю, мені треба ще придумати якусь лодку. Ну, а де я візьму лодку, я думаю, я ще не знаю. Ну зараз мені треба взяти кукурузи. От я роблю дві кукурузи, тепер можна перекусити. Яка вкусненька. Так. І останнє. Все, були такі вкусненькі. І тепер, звісно ж, ми можемо з вами зірвати ці всі кавунчики і, наконец-таки, покласти їх туди. Поки що в мене на фермі, поки що, я думаю, мені на фермі треба зробити, посадити ще щось для того, щоб робити хліб. Ну і, звісно ж, ми будемо. Зараз мені треба буде там посадити пшеницю. І ми її з вами посадимо. Да, ми, ми з вами посадимо пшеницю, і тепер ми можемо. І тепер у нас все, що хоч буде. І хліб будемо робити, і різні булочки, і бургери. Все, садимо сіно. Ну і от моя пшениця бистренько виросла. І тепер ми можемо з вами її збирати. Зараз її позберемо. І тепер можемо йти робити хліб. Готово. І тепер можемо його з'їсти. Ну, я думаю, треба вже почати робити лодку і уїжджати звідси. Тихо. І так, ми з чорним котом, думаю, скоро звідси уїдемо. А поки що, я думаю, треба зібрати тут всі вещи з собою. Забираємо цей топорик з собою, звісно. І кавуни забираємо звідси потихеньку. Я думаю, це, вс- це все мені пригодиться. І забираємо статую. Думаю, я всі вещи забрав і, звісно ж, не забуваємо про ноутбук і можемо звідси вже уїжджати. Я думаю, беремо з собою. Я це строїв десь вроде би дуже довго. І ми, звісно ж, пробув. Я тут, звісно вже пробув тільки два тижні. Це, це трохи. Ну, я прожив якось хорошо і все, я думаю, мені треба. Так, сідай, чорний кот, і ми з тобою уїжджаємо.
О, як добре їхати. Я думаю, ми скоро уїдемо звідси. Я думаю, в мене. Ну, ну давайте тоді, підписники. Е, Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!